Недуга то є справа прикра. Приходить вже, коли в літах. Вам розповім про вуйка Дмитра, що скаржився на біль в ногах. Він неохоче пив мікстури, ще й лікарів не полюбляв, та у журналі процедури таку замітку прочитав. Якщо в ногах біль дошкуляє, пересуватись важко вам, чудова мазь допомагає, корисну я пораду дам. Рецепт простий, потрібно меду, олії, трохи чеснику, і ще один складник на беду. Додайте 100 грам коньяку. І перед тим, як засинати, втирайте легко по ногах, хвилину помасажувати, де вас болить у тих місцях. Нескладно це, подумав вуйко. Усі продукти в мене є, лиш заколочу зараз хутко, для хворих ніг буде своє. Зробив усе, як у журналі. Ще й коньяку до міри дав, та в чому ж мазь тримати далі? Посуду з-під чорнила взяв. Вже день минув, надходить вечір. Дмитро готується до сну, та й нагадав собі до речі, що має справу ще одну. Ті ліки заховав під ліжко, щоби дістати легко міг, а там чорнило біля ніжки. Згасив він світло та й приліг. І замість мазі по рецепті чорнило в темряві знайшов. Почав мастити ноги миті, мікстуру щедро поливав. Потім закрив в плящинці кришку, почухав носа і щоку, потер чоло, ще й шмаркнув нишком, почав сопіти на боку.
І зранку в хаті чути крики. Кричала баба під столом, кидала в діда черевики та обзивала дьяволом. Старий ще добре не проснувся і не збагне, у чому річ. Від жінки він аж віджахнувся, що з нею сталося за ніч. Вона ж кричить, що має сили. Жбурляє миски і ножі, від стресу руки ся трусили, на паніки стоїть межі. До неї вуйко і відсахнувся, коли полетіло відро. Та раптом бідний стрепенувся, коли заглянув в дзеркало. Побіг на двір до бочки, вмився, бо схожий був на чортяка. Чорнилом вечір лікувався, пригода сталась ось яка. Хотів ногам він раду дати, та жінку лиш наполохав. Через оту масюку кляту вже був би бабу поховав.